Його наступний крок до вас. Загадайте його, загадайте себе. І давайте дивитися. Давайте глянемо, що зараз між вами, щоб ви знали, що розклад для вас. Між вами якісь соблазни зараз. Можливо, вас до нього тягне або до неї. Щось є тут якась прив'язка, але є ще хтось між вами. Можливо, цей фактор заважає вам бути зараз разом, але ви б хотіли до нього. І знаєте, ну, щоб бути з ним, треба зробити якийсь вибір. Але ви ще не готові зробити цей вибір, тому що, зробивши вибір в користь нього, ви щось втрачаєте, те, що у вас зараз є. І ви не дуже бачите, можливо, перспективи, тому вибір цей поки що не робиться. Але бажання до нього у вас є. Да, тут по жезловим енергії. Так. Тож давайте дивитися, який його наступний крок до вас. Або її перевертайте. Так. Ну, знаєте, який наступний крок. Можливо, наразі спілкування між вами немає уже якийсь певний час. Або воно є і так, ну, протікає спокійно, дуже так розмірено, нічого такого не відбувається, так, знаєте, так. У кого в паузі, у кого, ну так, без всіляких там. Який крок до вас? Ну, можливо, до когось проявиться він у свято якесь. Хоче щось він такого із вами, і він такий зараз щось робить для цього. Знаєте, якісь атрибути підбирає, можливо, ще думає, тренується, як там, на що вам сказати, там, що вам подарувати, що зробити. Щось він готує для вас. Так, щось готує. Знаєте, щось тут з грошима пов'язане, він хоче до вас проявитися, як такий, знаєте, вже обезпечений, багатий, що в нього все є. Хоче показати себе, прям проявитися так хоче, знаєте, можливо, так гроші до грошика збирає, пентаклик до пентаклика. І зараз, якщо в нього їх не дуже багато, да, він хоче, щоб в нього було багато і якось, знаєте, так при всіх, десь, може, прилюдно, щось вам може і подарувати, або якось проявитися, показати себе, якийсь свій поступок такий зробити, знаєте, щоб всі бачили. Такий прям крутий. Щоб, ну, можливо, тут йде річ саме про якийсь дорогий подарунок, щось таке. Знаєте, хоче, але трохи вагається, чи це буде, знаєте, ну, на часі якось, чи це буде доречно. Він дуже обдумовує це все, але хотів би, щоб ви була така, щоб у вас все було.
Щось тут. Так, що ж це буде таке цікаве? Скажіть нам, будь ласка. Ну, знаєте, да, це про почуття тут також з коханням своїм прийде до вас. Угу. Дивиться, щось обирає, якийсь свій кубок кохання хоче вам принести, тому що кохання в нього до вас є. Да, а ось і король. Король і королева, бачите? Да, і він уже, знаєте, навчився якось своїми почуттями більш управляти. Тут у нас іде ще рицар, а тут уже йде король. Хоче прийти до вас королем, бачите, тут і пентаклевий король іде, тут і кубковий. Для когось хоче чоловіком стати вашим. Щось він там, знаєте, якась таємниця є. Таємниця. Щось він, да, готує від вас, ну, готує для вас в тайні. Отак. Скоріш за все, це через інтернет буде, але або цей шлях він до вас довгий. Хоче здолати до вас довгий шлях. Щоб була у вас сім'я, щоб бути разом, щоб ви гріли одне одного. А оці всі переживання, у нього вже, він вже не може не спати вночі, але так от наразі у нього і є. Дуже він хвилюється, переживає, то пишіть «приймаю», якщо хочете, щоб ваш коханий до вас проявився.